Ви на каналі DIS 13, сьогоднішня тема термометри. Термометр – це прилад для вимірювання температури через перетворення тепла в покази або в сигнали. Існують різні види термометрів, такі як для автомобілів електронний, цифровий, універсальний, кімнатний, звичайний, для кораблей, ґрунтовий та ще дуже багато інших. Термометра, яка перетворює теплову енергію у сигнал на основі іншого виду енергії, називається чутливим елементом або вимірювальним перетворювачем. Приклад може бути проградуйований у різних шкалах: шкала Цельсія, шкала Кельвіна, шкала Фаренгейта. Але саме унікальний – це термометр Галілея або термоскоп. Прилад у вигляді запаяного скляного циліндра, наповненого рідиною, у якій плавають скляні сферичні буйки, табличка з нанесеним на ній значенням. При зниженні температури в приміщенні густина рідини в циліндрі збільшується, а поплавці піднімаються вгору один за одним. При підвищенні опускаються. Поточне значення температури визначається по нижньому поплавцю, що відірвався від дна. Також історична довідка. Ще Філон Візантійський та Герон Олександрійський знали, що деякі речовини, зокрема повітря, здатні розширюватися і тому стискатися під впливом тепла, та описували дослід, у якому спостерігали переміщення межі поділу між повітрям і водою у пробірці, опущеній відкритим кінцем у ємкість з водою. Винахідником термометра часто називають Галілео Галілея, хоча у його власних творах немає опису цього приладу, але його учні Неллі і Вівіані засвідчили, що вже у 1597 році він створив щось на зразок термобароскопа, тобто термоскопа. Першим відкривачем або винахідником термометра був Даніель Габріель Фаренгейт і Герон Олександрійський. На цьому я закінчу. З вами був Діс. Всім па-па!